Наш проект Школи місцевого самоврядування як ініціатива вирос саме для того, щоб сприяти інтеграції В П О в приймаючі громади. Ми розуміємо, що потрібна допомога і органам місцевого самоврядування, і В П О, які активні, хочуть вклинитись в життя громади за своїм досвідом, за своїм фахом, для того, щоб можна було приносити користь.
Все було пов'язане, все було в теперішньому часі, те, що дуже актуальне і потрібне для нашої країни. Саме зараз, військовий час, ті теми піднімалися, які вони край необхідні для наших громад.
Зараз у нас проходять заняття в цікавій формі. Що я для себе відкрив, це як працювати можна, можливо, можна із владою, бізнесом, громадськими активістами, громадськими організаціями, як знаходити точки дотику.
Які можуть бути, наприклад, речі, які можуть об'єднувати громаду, які можуть роз'єднувати. Це взагалі було відкриттям, тому що ну, ми працюємо зараз з нашими В П О, і виявилося, що деякі речі, які ми робили, це були роз'єднувальні для громади. І тому, наприклад, для себе я розумію, що от в подальшому, після цього тренінгу, нам потрібно змінити наші дії і в іншому напрямку рухатися.
Наш проект підтримується Фондом відродження і Європейським Союзом і направлений саме на долучення мешканців більш активно для розвитку громад. Наше все навчання побудовано на тому, щоб люди більш розуміліше підходили до використання інструментів місцевої демократії. Вся наша навчальна програма була побудована саме на пошук додаткових ресурсів, на пошук ресурсів, які вже є в громаді, на актив громади, на людей, які можуть і повинні включатись в життя громади.
Ми говорили із представниками громад про залучення мешканців до прийняття рішень в громаді. І все це з урахуванням гендерного аспекту.
Це було в інтерактивній формі, і мені сподобалось, як люди реагували на запропоновані мною вправи, в ході яких вони визначали, що з гендером не народжуються. Це не є щось стале, що протягом життя змінюється. І ми аналізували, яким був гендер людини двісті років назад, яким є зараз, і прогнозували, яким він може стати через сто років.
Наші три дні ми побудували таким чином, щоб у учасників була можливість не тільки дізнатися про якісь теоретичні частинки, які є дуже важливими, але і попрацювати з, з цікавими вправами, і свої навички зразу можна було імплементувати, які вони отримали під час цих цікавих вправ, щоб можна було розібратися, яким чином можна взагалі створювати проєкт, що важливо враховувати в цей час, як взагалі не нашкодити і собі, і іншим під час того, як ти імплементуєш цей проєкт.
Практичні вправи допомогли більше зрозуміти теорію, тому що командна робота, вона дуже яскраво проявилася саме в практичних вправах. Особисто для мене одна практична вправа допомогла мені розібратися в тому, як я працюю в команді, як я ставлюся до проекту, в чому сильні сторони, в чому слабкі сторони, особисто мої. Тому, ну, практичні вправи – це взагалі фішечка була.
Нам вдалося а, зробити так, щоб три команди з трьох окремих територіальних громад стали однією цілою командою.
І з'ясовували, наскільки це дійсно дуже-дуже важливо про безпекову ситуацію, про те, щоб психологічно безпечно люди почувалися в команді. Це дуже сприяє ефективній роботі, це дуже сприяє креативності ідей, це дуже сприяє тому, що люди можуть себе проявити.
Саме головне – це спілкування, тому що е, в, в обличчі представників інших громад я здобула для себе е, нових колег, і вже у нас є певні ідеї про співпрацю, про створення туристичних маршрутів для трьох громад. Е, А це дуже важливо, саме на таких зустрічах ми і можемо здобувати нові знайомства, нові практичні поради і, як от кажуть зараз новомодне слово, кейси.
Не було відповідних знань, не було відповідної інформації. Але тепер, коли ми послухали отакі чудові тренінги з нашими спікерами, ми тепер чітко знаємо, куди рухатися і як правильно робити так, щоб ми були все-таки переможцями і здобували отакі грантові проекти і взагалі удосконалювали нашу громаду, розвивали її в подальшому.
Було дуже цікаво Послухати про саме практику застосування, як ці проекти відбираються, на що потрібно звертати увагу, куди, в якому напрямку рухатися. Для мене це було найбільш запам'ятувалося і найбільш корисно, як на мене.
Більш масштабний, більш масштабні заняття, сесія. Вони зву-, подалі звузяться до е, конкретного навчання написання м, грантів.
З приводу ідей і надбань, знань, то вони вже були записані <laughs> після заняття одразу е, занотовані, щоб не забути нічого. Тому ну, їдемо з багажем і вже знаємо, є ідеї, і тому будемо реалізовувати їх.
Дуже цікаво було, коли нам говорили про те, що перш ніж почати писати проект, ми повинні для себе скласти план і відмітити мету, що в цій меті буде, що ми бачимо кінцевим результатом цього проекту. І дуже-дуже-дуже як багато цікавого ми взнали того, що ще навіть і не знали.
Учасники, які у нас відучились ці три дня, це люди, які є прообразом проектних офісів розвитку своїх громад. Саме представники місцевої, органів місцевого самоврядування, активісти ГО, які працюють з В П О, є нашою цільовою аудиторією.
Нам вдалося згуртувати різні громади, які були у нас на тренінгу, для досягнення такого більш міцного результату. І для того, щоб вони зрозуміли, що ролі в команді, да, стиль в команді, це буде сприяти і, можливо, і дуже сильно впливати на те, на, на те, які вони подальше будуть писати грантові заявки, реалізовувати проекти в своїх громадах. І вже, <laughs> я сподіваюся, що у них з'явились додаткові, у наших учасників з'явились додаткові навички як управлінців в команді.
Щира подяка менеджерам і тренерам проєкту місцевого активізму за знання, навички, які ми отримали для розвитку наших громад, нашої країни. Все було дуже-дуже гарно. Ми переможемо.
Хочу побажати нашій команді, тому що я вже можу назвати команду. Команда дійсно була така е, у нас, як, знаєте, як, ото, як одне ціле. Е, ще таких, побільше таких навчань, ну і перемоги.
Особисто для мене це стало великим уроком. Я пізнала дуже багато всього цікавого, нового.
Тому е, я вважаю, що для розвитку нашої громади саме ось такі заходи необхідні для нас, таких активістів, як ми, тому що після цього заходу, я думаю, що у нас багато чого вийде.
У них вже є спільні ідеї, спільні проєкти, є також і окремі проєкти, але ну, у них дуже багато ідей, ми їх наповнили, ми заряджаємо людей на позитивні зміни в громадах.
Сподіваємося, що ці три дні будуть дуже важливими для учасників. Вони отримали а, практичні поради, які їм допоможуть створити свої дуже класні, дуже потрібні і необхідні саме зараз їх громадам проєкти. І ми сподіваємося, що вони будуть успішно реалізовані. Ну, мабуть, ми навіть в це віримо, що вони будуть успішно реалізовані, і ми всебічно будемо їх підтримувати зі свого боку, свого боку на протязі тих зустрічей, які у нас заплановані.
В нашому проєкті ми ще плануємо експертний супровід. Далі після цієї школи у нас ще заплановано навчання, зустрічі з активом, працювання над напрацюванням кейсів проєктних ідей для того, щоб, щоб шукати додаткове фінансування. І наприкінці нашого проєкту ми плануємо, що ми будемо проводити форум ідей самоорганізації В П О, які в співпраці з органами місцевого самоврядування і громадськими активістами будуть це виконувати.
Активність учасників показала, що для них це, ну, дуже потрібно. І, і те, як вони висловлювались після тренінгу, дає, ну, якби такі свідчення, що вони будуть це застосовувати, в, вносячи зміни в своїх громадах, і що ми на вірному шляху.
Ми дуже вдячні, що нам донори допомогли реалізувати нашу ідею, бо ми вважаємо, що саме навчання допоможе нашим людям досягти тих цілей, які вони ставлять для розвитку своїх громад.